Вітаю вас, друзі, і традиційно Харі Крішна. Вивчаючи декларацію голови Подільської РДА Михайла Лазаренка, ще раз переконався, що на Одещині взагалі не працює жоден антикорупційний орган, НАЗК тощо. Тому що посадовці не декларують реальні статки, автівки, якими вони користуються або мають у власності, там, житло, приміщення тощо, а декларують те, що їм заманеться. І за це чомусь досі не покарані. Стосовно голови Подільської РДА Михайла Лазаренка, у коментарях я залишу посилку на його декларацію, де ви можете більш уважно та ретельно вивчити його декларування. Але хочу зауважити, що у 2021 році, в травні місяці, Михайло Лазаренко був призначений на посаду голови Подільської РДА, і одразу у нього справи пішли вгору. Він збагатився на 1318 гектарів землі. Обіцяв людям роздати.
Звісно, це забезпечення конституційних прав людей на 2 гектара землі.
Але, як завжди, партія «Батьківщина» бреше і знов людей шукала. Собі знайшов 1318 гектарів землі, а людям по 2 гектара не знайшов. Але хочу звернути вашу увагу на два пункти у декларації, дуже цікаві. А саме, голова Подільської РДА Михайло Лазаренко отримав від Подільської адміністрації грошову допомогу на оздоровлення у розмірі 33 тисячі 274 гривні на рік. А також дуже цікаво, це на вирішення соціальних побутових питань він отримує на рік 22 тисячі 674 гривні. Тобто людина, яка має мільйонні статки, ми бачимо в декларації, там у нього 35 тисяч євро, 45 тисяч доларів або навпаки, не пам'ятаю. Тобто це вже мільйони гривень. І йому цього не вистачає, хоча у нього там є прибутки від землі, там прибутки від надання оренди майна, там якісь дивіденди у жінки тощо, ви можете самі це подивитися в декларації. Але йому цього замало. І він ще висмоктує у держави на вирішення соціально-побутових питань 22 тисячі 674 гривні. Ну це жадібність 100%. Тобто Михайло Лазаренко, який має багато гектарів землі, бізнес власний, там, фабрики тощо, отримує пенсію більше ніж 12 тисяч гривень, а також зарплатню ще від державної адміністрації біля 33 тисяч гривень, та він ще вигадав там якусь проблему побутову, і для її вирішення треба отримати ще на рік 22 тисячі гривень. Ну це дійсно ганьба вже, навіть буде таким жадібним, знаєте. Натомість цю копійку десь там спрямувати там дійсно там на там, пенсіонерів, там, пільговиків, там, хворих людей як допомогу. Ну, я впевнений, зараз після цього це скажу, що він її там десь використовує. Але насправді ми ж розуміємо, Це те, що ми бачимо в декларації в білу. Там жінка там має чималі прибутки, там мільйонні статки, там ми бачимо. І 20 тисячі гривень йому не соромно брати ще від держави, висмоктувати. І ще раз нагадаю, що це у білу декларації, яка не вказує повністю всю. Є речі, багато прихованих речей. Наприклад, Додж, на якому пересувається Михайло Лазаренко, у декларації чомусь, як і не був раніше вказаний, і наразі його також немає у декларації. Тобто брехун. Все це вказує на те, що Михайло Лазаренко, голова Подільської РДА, не щира людина та не чесна, а живе повністю по кліше посадовців Російської Федерації, до яких він їздив у 18-му році у Придністров'я та вигукував «Слава вашому Придністров'ю»,
Тому слава вам, слава Україні і слава вашому Придністров'ю!
тобто визнаючи окупантів як легітимну владу. От і все. Але для нас, простих людей, насамперед, слава Господу Крішні, який допомагає нашим Збройним силам України боронити нашу батьківщину. А цих можновладців з поглядом Російської Федерації незабаром все одно буде знищено. Чесно кажучи, мені їх шкода. Це хворі люди, тому їх треба терміново у лікарню з діагнозом божевільні.